Працівники та студенти Центральноукраїнського університету імені Володимира Винниченка влаштували благодійну акцію. Збирали допомогу для викладачки, яка травмувалась через дронову атаку в ніч на 20 березня. У холі облаштували продаж випічки, іграшок ручної роботи та сумок.
Це ліцеї школи два, які виробили свою продукцію, передали нам солодощі і підтримують нашу акцію. Це професійні кухарі ліцею і дитячого садочка, так що ми якби гарантуємо якість нашої продукції. Ми хочемо передати, що вона не одна, що ми разом, разом ми сила, і все вийде.
Купила ось такий чудовий класний шопер. Це дуже корисна річ і дуже хотілося допомогти родині нашій колезі, щоб швидше одужувала, щоб швидше прийшло таке відновлення. Ну, це мінімальне, що ми можемо зробити.
Пропозиція була від студради. Вони склали відповідно певний, ну, так би, пропозицію створили і запропонували провести такий захід. Відповідно, вони потім передадуть зароблені кошти викладачці.
Ми її дуже сильно любимо, ми хочемо їй допомогти в будь-якій ситуації, тому так, долучаємося, хочемо зібрати більше трошечки грошей, вони їй більш потрібні.
Дуже приємно, дуже розчулилась. Узнала случайно. Дуже люблю своїх студентів і приємно, що вони хочуть допомогти.
Через російську дронову атаку у ніч на 20 березня Наталія Мироненко та її чоловік травмувались, а квартира непридатна для проживання.
Стався цілий фундамент і стіни між квартирами, тому що все інше розрушилось, дах треба повністю переробляти, треба дивитися між першим, другим поверхом теж частково там замінювати балки. Ну а далі внутрішні роботи повністю і відповідно тут розірвало і всі меблі, і техніку. Якщо рахувати з меблями і з технікою, то там тисяч на 250 доларів точно є збитків, якщо не більше.
Говорить, нині живуть у будинку, який надали тимчасово друзі. Подали документи на державну допомогу «Є відновлення» в застосунку «Дія». Зробити вікна допомагає благодійна організація. Лікування з чоловіком продовжують.
Вставити от вікна, двері треба замовляти за свій кошт, хоча б просто, щоб сюди там дощ і просто ніхто не ходив. А те, що ми отримали на руки, це по 10 800 від ООН допомога, ми її отримали. І отримали вчора від міськради на поранення. Я отримала 5 тисяч, чоловік 20 тисяч. Допомогла ще нашій квартирі і, здається, 9-й волонтерська організація 10 квітня, там разова допомога 10 250 була. Просто на всю родину.
Каже, гроші необхідні на ремонт квартири, бо повернутись у свій дім хочуть до зими. За словами Ольги Пуляк, за 6 годин акції вдалося зібрати 13 тисяч гривень. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.